Фіналка це сім, сім макс, тут від шістнадцяти до ста дванадцяти. Знову ж таки, я буду розігрувати цю руку через Open Limp. Друзі, знову ж таки, хто не в курсі, це шортдэк, тут є багато, багато специфічних аспектів. Бачите, у нас шість в поті, граю call, це ще є Родріго чи F F. Кожен з них може проявити себе через raise. О, це прямий push. Ну, я call, у мене пара тузів. Там дама десять різномасні. Валет, валет сім. Дев'ятка. Трясся, у нього тридцять відсотків на перемогу. Солос! Да, я вам казав, що він дуже активний. А, тридцять відсотків у нього тьорнув було. Так, фішки є. Дами. Знову ж таки, розіграю через Open Limp, як і увесь свій спектр розіграшу. Ну, з найскладнішого це, наприклад, буде push і overpush від Барта. Е, буде. Але немає. Бо якби був би overpush, я би скинув дами. Там часто туз король був би. Я би не хотів би ризикувати всім своїм стеком. У такому флопі, в принципі, я був би готовий. G G. Ну, straight. Хаус, це чудово. Привіт, Денис, моя дружина каже, що ти молодець, що прийшов на українську. Респект, дружині. Вітаю, Антоне. Дякую. Привіт твоїй дружині. Raise. До речі, в їх очах зараз це, зараз це може виглядати як просто перебільшена агресія. Ну і звісно, якщо зараз аргентинець пойде all-in, то я натисну call. Тобто туз король suited сильно краще, ніж дами. Як би це дивно не звучало, але в цій грі це так працює. Давайте перевіримо. <laughs> Давайте перевіримо, наскільки туз король suited гарна рука. А ну, це прикро. У все ще є, до речі, шанси. Може, король іноді прийде. Може. Але це не вірю. На жаль, двісті тридцять чотири анти ось в такому кулері отримав. Тобто все було ідеально, окрім, окрім самої роздачі. <laughs> Я вам скажу, що якщо в даному випадку у мене були би там, наприклад, дами, і я грав isolate, то я би також натиснув call. Ну і Тут нічого не поробиш, на жаль, міг би бути чиплідерський стек, а маємо сто анте. Проте все ще в грі. Після такого величезного кулера, туз король suited тузи. Але є іноді рейзи. От, до речі, я зараз покажу ситуацію, де існують рейзи. Raise існує там, де е, button, ну там є інші ситуації, але там, де button короткий, е, у тебе є е, рейзи. Це, ну, доволі популярна дія, скажімо так. Тому що ти затискаєш людей за спиною. Тобто, наприклад, там Monkey King тисне call, а короткому дуже зручно поставити all-in. І я можу поставити all-in, і він втрачає свої фішки, які вклав pot. Ну, зараз я отримав три bet. Це супер рідкісна ситуація, коли ти граєш raise і отримуєш три bet шортдеці, або, ну, зазвичай це буде all-in, але цей три bet означає, що він з якоюсь ймовірністю міг би скинути проти all-in на сто двадцять чотири. Ну, проти мого all-in я не думаю, що він збирається скидати, хоча... Ой. Ну, це непоганий флоп. Тузам програв, з тузами виграв. Валет десять suited дуже потужна рука в шортдэк. Тобто проти туз короля, наприклад, валет десять suited має flip. А конкретно проти пару тузів в даному випадку валет десять suited має тридцять шість відсотків. Тобто для валет десять suited є проблемні. О, а він атакував мій raise, тому що я грав raise е, в button, і я буду грати широко raise. Шановні, вітаю! Дякую вам за вашу увагу, вподобайки, коментарі та особливо за підписки. Всі ваші реакції дозволяють моєму каналу рости як блайнди, коли у мене короткий стек. Гарного перегляду і нехай ваше натискання на кнопку підписатися буде таке ж влучне, як удар Зінченка по м'ячу. Олівер Вейс. Ага, бачу, що pay jump є, тому він ставить на весь стек. М. Я думаю, all-in краще, ніж call. Я не хочу заводити Барта сюди. З якимось валет десять suited він міг би підбити на батоні легко. А мені це дуже не потрібно зараз. В даному випадку точно не потрібно. Тобто з парою тузів я міг би тиснути call, а от королі, вони максимально вразливі. До туз іксів сютових, там прямо на батоні купа туз іксів сютових. А так ми вбиваємо. Треба розуміти, що, наприклад, королі проти туз король мають п'ятдесят п'ять відсотків. Проти там туз дами мають шістдесят відсотків. І проти будь-якого світового туза у них там е- може бути п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім відсотків. Їдемо проти валет десять. Опонента тридцять два відсотки. Така гра, що може все змінитися рівером. І так воно виходить. Поїхав я чудово. По суті, ідеально. Але, на жаль, не пощастило. Так, чудово, це фіналка.
У мене straight флопа. Я думаю, що еластичність така. Ну, все одно, я, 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 в мене було бажання поставити більше, але я все одно спробую за третину. Треба враховувати те, що він регуляр. Е, вон де. Дама, це прикро насправді. Тому що так, в нього є тут в чек-колі якийсь дама валет, дама король. Можна спробувати зіграти під контроль, але це, блін, буде не дуже круто з мого боку, насправді. Я думаю, слід ставити. І що він думає про lead зараз рівером? І яка ж це рука може бути? Я буду грати all-in, напевно. Ну, тобто десятки тільки. Десятки — це одна комба. Дама десять. Ні, коротше, я не буду ризикувати, напевно, так? Чи що? Та ні, я десятку блокую. Треба ризикувати, Денис. Треба ризикувати, треба репрезентувати фулхауси. Намагатися вибити туз король, туз валет. Ні, я чек. Я чек. Я чек. Все ж таки чек. Ну, тобто, мені не подоб... мені дуже не сподобалось те, що він так подумав рівер і. Не знаю, чи вибив би я його, блін. Ну, це от, бачите, я тут е, спочатку хотів запушити, потім передумав. І все мені це не подобалося, не подобалося. Скоріш, чек помилка. Ну, тобто, те, що в нього слабкий туз, це було логічно по лінії просто. Зараз. Е... Бляха. Це пас. Друзі, це дами, це пас тут. Тобто тут call від туз король О. Туз король О значно важливіше, ніж пара дам. Тому що він пушить сімдесят п'ять анти. Я не знаю, що у нього там в голові, але навіть проти е, туз ікса у мене в найкращому варіанті шістдесят відсотків. І я пас. Звісно, там нема пари тузів. Але у мене проблеми з equity е, і тайха є короткі. Ну тут я вже натисну call. <laughs> Тобто даму я скидаю, звісно, але тузи ні. Сильна велика різниця. Але насправді тузи також вразливі в шортдэк. Королі. Ну, він королі опенпушить. І що, так воно завершиться, ви думаєте? Так тупо. Йой. Йой. <laughs> Ну, я думаю, я дуже добре зіграв, і все було чудово, і дами скинув вчасно. Просто переграти професійних МТТшників складно. Як ви бачите, він просто тупо опенпушить навіть пару королів і.
Ну і показує скіл. Показує скіл. Е, знаєте, що ще чудово в цій грі, те, що от можуть люди прийти і, ну, просто так, не розуміючи, як грати, просто приблизно, дуже приблизно граючи, вигравати. Від того ця гра повинна жити. А чому, чому вона не настільки популярна, наскільки вона могла би бути? Тому що, тому що люди, люди просто їм ліньки, я не знаю. Ну, тобто, це крута гра. Найкраща, в яку я грав. І насправді дуже багато глибоких е, е, думок, ситуацій, де треба зробити fold, де блефанути, там, і ми з вами пройшли сьогодні е, неймовірну кількість спотів. Звісно, програти з тузами, та програти з будь-чим погано, а з тузами ще гірше. До речі, можна ще глянути, що в теорії був би за флоп з дамою. До речі, флоп був би з дамою. А я думаю, fold е, офігезний. Досі, досі вважаю його класним. І я думаю, що call був би е, помилковим. Ладно, ну, що ще сказати? Shit happens. Поїду я дивитися, ну, ввечері у доньки буде концерт. Вона буде е, контемп танцювати. Просто подивіться, що він, він просто отримав, там переїхав і потім ставить, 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 ставить. Це, звісно, воно дратує, що працює з одного боку. А з іншого боку, це ж круто, що люди роблять дурню і е- з цим вдається пройти далі.